Привіт! Я кухар. І сьогодні я вам покажу, як математика та фізика роблять вареники ідеальними. Зараз все покажу. Формули, розрахунки та справжню науку на кухні. Готові? Поїхали! Ось де математика починається ще до варіння. Без правильної розкладки вареники або розваляться, або будуть жорсткі. Я завжди беру перевірену рецептуру на одну порцію. Хочеш на вісім осіб? Просто помножиш на вісім. Це пряма пропорційна залежність. Математика всюди. І буде результат. Ідеальне тісто кожного разу. Борошно, вода, яйця, сіль. Ніяких на око. Тільки математика. Форма вареника – це геометрія. Кругле тісто плюс защіпи у півколо дорівнює максимальна начинка при мінімальній кількості тіста. Площа поверхні більша, тепло швидше проходить. Тому вареники робимо однакового розміру, інакше одні готові, інші сирі. Кидаємо вареники. Температура падає. Це фізика і математика. Швидкість конвекційного потоку приблизно п'ять-десять сантиметрів за хвилину. Вареник може зробити три-чотири повних оберти в кастрюлі. Ось формули, які працюють на кожній кухні. Щільність R дорівнює маса поділити на об'єм. Сирий вареник важчий за воду. R більше за один тоне. Коли вариться, об'єм зростає через пару і крохмаль. R падає нижче один. Сила Архімеда F I виштовхує його вгору. Це не бабусині прикмети, це фізика і математика. Вареник спливає, значить готовий. Ось так щодня на кухні працюють математика і фізика. Точні пропорції, правильна форма, конвекція, щільність, сіль – усе враховано. Тому вареники завжди ідеальні.